Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні скріпоносці відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу черговий свій павербанк. Ось така от вундервафля. Є вхід, вихід XT60, батарея напряму підключена через BMS. І платка Powerbank з USB Type-C і два USB-A. Всі виходи вони працюють від одного перетворювача, тому якщо вмикати більше одного, то всі будуть видавати 5 вольт. Ну, по цій платі є багато інформації в інтернеті. Тут були ще декілька виходів, я їх випаяв, тому що вони безтолкові. Залишив тільки USB-C, через який заряджається, розряджається, і USB-A. Вони теж з Quick Charge, там теж можна велику потужність отримувати. Ну і індикатор із кнопочкою. Зробив ручку, тому що ця цеглина важить 3 кг 70 грам. Розмір самого корпусу без ручки, довжина 300, ширина 170 і висота десь 38-39 мм. Батарея тут 4S на пакетах LGX-P34, літій NMC, 4S, 4 банки, пакети по 34 Ах. Таким чином, ємність в нього близько 500 Вт годин. Видає на USB-C при потужності 80 Вт десь 460 Вт годин. Подивимось, що у нього всередині.
Ну, там батарея, її витягати не буду. Ну от сама плата перетворювача. Багато хто її впізнав. Дуже популярна плата, але доволі проблемна по охолодженню. От такий ось цирк прийшлось мені городити, щоб її охолоджувати. Тут два транзистора зверху і там же ж два транзистора знизу. Зібраний такий бутерброд із алюмінієвих пластин, які через термопрокладки забирають тепло від транзисторів. Дросель піднятий трішки вище, щоб нічого не зачіпав. Можна було б ще б, звичайно, і через термопрокладки його притиснути, але його так погано збирати. А просто так притискати його не можна, тому що тут алюміній, він на корпусі і може протерти ізоляцію провода і буде тупо закороти дросель на мінус. Тому там проміжок десь міліметр півтора. Ще тут де процесор, знизу теж термопрокладки, тому що процесор теж трішки гріється. Тут плата БМС. Це роз'єм, через який йдуть балансувальні дроти від акумулятора, ну і силовий роз'єм. Плюс йде напряму на XT60 і на плату. А мінус йде на плату БМС і потім мінус на XT60 і на плату. Таким чином, ця плата теж вімкнута через БМС на всякий пожежний, тому що не дуже я довіряю цій платі БМС, що тут. Але балансувальні проводи йдуть як на саму цю плату, так і сюди, тому що воно працювати не буде, якщо їх не підключити. Оця штука, вона притискає акумулятор, щоб він не тіліпався. Оця вся штука працює як радіатор. Тут верхня частина передає тепло трішки на корпус, ну в основному ця частина гріється. І от з таким радіатором при роботі, при розряді 80 Вт і при заряді 100 Вт, ця штука гріється близько 45 градусів. Тому такі плати на великих потужностях без охолодження використовувати не можна. Так як деякі в інтернеті просто ставлять їх в пластиковий корпус, так воно довго працювати не буде. Там деякі транзистори при роботі на велику потужність, температура там 130-140 градусів може бути. А якщо закритий пластиковий корпус, то там взагалі можуть бути дуже великі проблеми. Тому їх обов'язково потрібно охолоджувати, якщо потрібна велика потужність. Я його розряджав повністю потужністю 80 Вт. Він працював близько 6 годин і не було ніяких проблем, все працювало нормально. Під пакети дуже проблематично підібрати підходящий корпус. Всі готові корпуси зазвичай вони мають якісь пропорції більш стандартні. Якщо так, щоб вліз цей акумулятор, то корпус буде висотою десь там 80-100. Ну і такий виходить дуже великий горб. Такого корпуса, щоб все було по мінімуму, неможливо підібрати. Тому корпус зроблений із склотекстоліту. Можна ось на фото побачити, як воно все виглядає. І одночасно побачити, як виглядає сама батарея. Нарізались потрібного розміру пластини склотекстоліту і фольгою ззовні. Він односторонній, всередині фольги нема, щоб там ніде нічого не коротило. Фольга тільки зовні. І плюс з'єднання за рахунок мідної фольги. Фольга 0,2 мм. Пролуджувалось місто, сама фольга теж пролуджена, і припаювались такі шматочки, які скріпляли корпус. Потім края всі проклеєні армованим скотчем. Тут можна побачити, як виглядає поближче сама плата, змонтована на радіатор. Ну і так виглядає все в зборі. Чому я тестував на 80 Вт? Тому що плата не видає 100 Вт при 4S. В деяких відео вони видають 100 Вт, у мене чомусь при потужності 85 Вт вона починає скидати напругу до 15 вольт. І таким чином при 5 амперах навантаження видає всього 75 Вт. На ній були отакі дитячі конденсатори маленькі по 100 мікрофарад на 25 вольт. Думав, може із-за цього замінив на більші, на 220 мікрофарад, але нічого не змінилось. Конденсатор я таки лишив. Ну, 85 Вт не так вже й погано. На зарядку він 100 Вт споживає. При розряді акумулятора до мінімуму все одно він так і видає ті 85 Вт.
Можливо, справа в якомусь із шунтів. Тут два шунта на вході і виході. Можливо, якийсь той, що на виході, трішки з більшим опором, чим потрібно було. Заряджаю такою зарядкою на 100 Вт. Так, пішов набирати потужність. Але так як акумулятор повністю заряджений, то потужність невелика. Трішки його розрядимо. Так, електронне навантаження. Power Delivery Trigger на 20 вольт. Так, вмикаємо. Ну, тут 19-20 це падає на проводі. Тому що немає ідеальних кабелів. На всіх навіть дуже дорогих кабелях все одно падає десь при 5 амперах близько піввольта. Як видно, при подальшому збільшенні струму вже зменшиться напруга. Це вже не просто на кабелю падає, це вже сама плата зменшує напругу. Видно, от 19,2. Це ще видає тут 20 вольт, тут, ну, десь 19, може і 8. І от 85 Вт він ще видає. Якщо далі давати, то скидає напругу. Якщо 5 ампер дати, то він робить 15 вольт. Таким чином 80-85 Вт з нього можна отримати. Для більшості ноутбуків такої потужності вистачить для нормальної зарядки. От при такій потужності я його розряджав повністю, всю ємність. І все нормально воно працювало, без вимкнень, без перегрівів, без нічого. Ну, саму батарею перегріти таким струмом неможливо, тому що тут батарея просто така гігантська. От сама плата, радіатор в цьому місці прогрівався до 45 градусів. Це дуже доволі таки чудово.
Ще в деяких в інтернетах виникають питання, чи зможе ця плата працювати з великою батареєю. Тут в неї ємність задається резисторами і максимальний опір 31 кОм. Там це відповідає ємності 25 Ах. Типу більше для нього не заявляється ємність. А у нас батарея на 34 Ах. Я думав, можливо, вона буде. Ще тут цей контролер, він ємність показує не по напрузі, а по накопиченій ємності. Тому що коли ми заряджаємо акумулятор, він дораховує до 100% в кінці. І потім, якщо ми будемо розряджати через цей вихід трішки розрядом, він все одно показує 100% ємність. Можливо, коли напруга вже буде сильно просяде, він щось там скоригує. Ну, щоб більш-менш нормально показував ємність, йому потрібно зробити повний цикл заряд-розряд. І яка штука була з цим? Я його зібрав, зарядив до повністю, і останні відсотки він дуже довго показував. І заряджав великою потужністю, але показував там 98. Потім при розряді, коли я його розряджав, то він дуже довго, десь біля години, показував всього 1%. Можливо, ну, ці 25 Ах відраховує по накопиченій ємності за рахунок того, що він рахує потужність і струм. А інше він вже бачить, що напруга ще на акумуляторі достатньо велика, щоб працювати, і він на 1% в мене близько 1 години ще працював. Ну і потім при заряді теж він на 99% теж доволі довго ще висів, заряджався. Таким чином, хто думав, що не буде вона працювати з великою ємністю, працює, але не дуже правильно показує відсотки. Трішки там є зсув в кінці розряду і в кінці заряду. Ну, як і казав, що в нас тут всього один перетворювач, тому якщо підключити одночасно декілька виходів, то вихід вимикається і на всі виходи буде видавати тільки 5 вольт. Що не дуже таки добре, але з одним перетворювачем по-другому бути не може.
А якщо використовувати тільки один із виходів, то він видає те, що в нього заложено. От у нас паяльник 12-вольтовий і тригер видає 12 вольт, але потужність тут велика, близько 60 Вт, тому напруга просідає. Видно, плавиться все. Ну, коли прогрітий, то там 11,8, 11,7 вольта. Повторно вмикаємо вихід через тригер 20 вольт, видно 19,98. Вмикаємо навантаження. Зараз, коли розрядили, показує 97%. Вмикаємо зарядку. Починає моргати остання цифра. Показує у нас значок блискавки, що йде заряд. Ну і при такій напрузі споживає 50 Вт. Якщо його добре розрядити, то потужність споживається зарядки 100 Вт рівно. Там, якщо комусь був потрібен UPS Powerbank для міні-комп'ютерів або роутерів, такий як був в минулому відео, зараз у мене збирається майже закінчений ще один такий самий, тому якщо комусь треба, можете замовити в коментарях. Цей робився для себе, тому поки не продається. На сьогодні все. До наступних зустрічей.